От на зелені свята такі чудові кизлівські пейзажі. Зелено, тихо, вітерець повіває, пташки співають. Та, тут на колонії місце саме то. Дівчата з машини вилазять. І тут як в пісні. На краю села хатина, загляда <laughs> у вікно смерека. Ой, десь тут за тою хатиною були, падали ракети. Так, поклавши руку на серце, шкода, що в неї не попали. Може би тоді держава щось заплатила, та ми би ту хатину привели в якийсь людський вигляд. А так, коли ми її відбудуємо, одному Богу відомо. Але місце зато яке бомбезно. Ідуть дівчата дивитися на прадідівську хату. Дівчата, привіт!